Друзі, мої любі, всім привіт! Ну що ж, Франція, Бельгія. Сьогодні зробимо прогноз на завтрашній поєдинок. Матч відбудеться о дев'ятнадцятій нуль нуль за місцевим часом. Віце-чемпіони світу будуть приймати бельгійців. Будуть приймати бельгійців. Ну що ж, матч відбудеться завтра на стадіоні Еспріт Арена. Давайте вже де розпочинати. Ну, по-перше, друзі, ймовірність перемоги, ну, всі вважають, що Франція фаворит, п'ятдесят один відсоток, на додатковий час двадцять дев'ять відсотків, на перемогу бельгійців двадцять відсотків. Да, Франція фаворит, але у Бельгії шанси є. У Бельгії шанси є, і зараз якраз я буду ді-, ділитися своїми думками. Да, за останні п'ять матчів чотири перемоги французів та одна лише перемога бельгійців. Давайте розпочнемо з чемпіонату світу тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Французи перемогли три один. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року також на чемпіонаті світу французи подолали бельгійців чотири два. А ось сьомого нуль шостого дві тисячі п'ятнадцятого у товариському поєдинку бельгійці перемогли з рахунком чотири три. Ну, а останні два матчі, два півфінали. Півфінал чемпіонату світу дві тисячі вісімнадцятого французи виграють один нуль. І півфінал Ліги Націй, напевно, найкращий матч між цими командами, я його дуже сильно пам'ятаю, французи перемогли три два, хоча поступалися нуль два, але зробили якийсь неймовірний камбек, і я пам'ятаю, тоді французи вийшли в фінал Ліги Націй і переграли ще Іспанію. А ось бельгійці пам'ятають, є дуже багато футболістів, Кевін Брюйне, Ромелу Лукаку, е, да, є дуже багато футболістів, які, такі як Вертонген, да, е, ще з тих часів. Е, тобто, да, бельгійці, ось це їхнє золоте покоління, яке було в вісімнадцятому році, да, коли там Еден Азар ще був. Да, можливо, Бельгія, хтось скаже, що вона не та, яка була, наприклад, у вісімнадцятому році, але на мою суб'єктивну точку зору, ця Бельгія, вона дуже сильна команда, і я думаю, що да, Франція фаворит, але бельгійці точно дадуть гідний бій французам. А французи, як команда, яка дуже успішно виступає, да, за останні роки чемпіони світу ми були, да, і до фіналу чемпіонату Європи доходили, Лігу націй перемагали, і ще там був фінал чемпіонату світу з аргентинцями в Катарі дві тисячі двадцять другого року. Тобто, неймовірні, тобто Франція, вона дуже успішна, якщо ми беремо останні роки.
Віце-чемпіони світу бездоганно пройшли кваліфікацію, посіли першу позицію, ми це казали, з голландцями, з Грецією. На чемпіонаті Європи Франція посіла другу позицію. Хтось може з вас сказати, що французи були непереконливі, перемогла австрійців один нуль завдяки автоголу, з голландцями взагалі була нічия, і з поляками також була <laughs> нічия. Але якщо ми беремо ці матчі, то Франція, в принципі, не створювала дуже багато моментів, просто реалізувати їх не вдалося. Ну і бельгійці дуже сильно мені сподобалися з румунами. Хоча не все так було ідеально. В атаці у бельгійців проблем немає. Ось в захисті трішки є проблеми, зі словаками також пропустили. Мало проблеми бельгійців в захисті, але в атаці, в атаці ніяких проблем, в принципі, у бельгійців не було. Моменти були, просто не вдалося їх забити. Тобто, тобто не вдалося ці моменти реалізувати в забиті м'ячі. Ось. Обидві команди атакувальні. Ось я очікую завтра, не знаю як ви, а я очікую дуже багато голів завтра і хотілося б щось побачити, наприклад, як це було в півфіналі Ліги Націй, так, коли французи перемогли три два. Дуже хочеться багато голів, і я, в принципі, думаю, що голи будуть. Франція також команда да, без гріха, да, вони дуже багато створюють, але в захисті певні проблеми все-таки у французів є. Все-таки певні проблеми у французів є. Да, Франція фаворит. Не тільки цього матчу, взагалі Франція головний фаворит чемпіонату Європи. Підбір футболістів височенного класу. Там лава запасних взагалі супер. Там навіть якщо Франція гра не йде, там п'ять замін, можна просто змінити півкоманди і воно тобі дасть результат сто відсотків. Бельгія також дуже класна команда, але що ми... там є також ким підсилювати, але якщо ми беремо французький арсенал, да, і бельгійський, то француз, то французький арсенал таке відчуття, що його все-таки більше. У Бельгії Кевін Де Брюйне і Ромелу Лукаку. Такі люди, які можуть вигадати гол з будь-якої ситуації. Тому я думаю так, обидві команди, думаю, заб'ють. Думаю, бельгійці заб'ють французи, ну і Франція, думаю, заб'є. Заб'є. І взагалі, я думаю, що голів буде вдосталь. Тобто обидві команди заб'ють. Це цілком ймовірний результат. Да, Франція фаворит. Але ось ці цифри, вони нічого абсолютно не дають. Тому що все вирішується на футбольному полі. Обидві команди заб'ють, і перша команда, я думаю, точно в основний час не програє. Я взагалі не виключаю тут екстра таймів, овертаймів, додаткового часу я не виключаю. Е, Взагалі мені щось підказує, що тут буде екстра тайм. Ось. Тобто обидві команди заб'ють. Я думаю, що французи не програють в основний час. Ну, а тут нічия, да? Але якось я впевнений, що Франція не програє бельгійцям в основний час. Я думаю, прохід все-таки французів. Все-таки думаю, прохід французів на характері, десь на жилах. Ось, думаю, Франція все-таки пройде. Далі переможе з мінімальним якимось рахунком. Хоча Бельгія, я думаю, Бельгія завтра зіграє один з найкращих матчів на цьому чемпіонаті Європи, я навіть в цьому не сумніваюся. Тому обидві команди заб'ють. Думаю, що збірна Франції точно не програє в основний час. І думаю, взагалі, що все-таки Франція все-таки пройде далі. Ну, тобто, скоріше за все, якась нічия один один в основний час, і там в екстратаймах там французи заб'ють переможний гол та переможуть. Скоріше за все, так. Ось, це моя така думка, я просто з вами ділюся. Що думаю я? Думаю, що обидві команди заб'ють. Франція, як мінімум, в основний час за дев'яносто хвилин точно не програє. І взагалі думаю, що тут французи пройдуть на жилах два один десь, але пройдуть все-таки французи в чвертьфінал чемпіонату Європи. Що думаєте ви? Пишіть взагалі в коментарях прогноз на цей суперматч. Я вам сказав, думаю, все-таки пройде Франція, але це буде з мінімальним рахунком. Скоріше за все, десь два один. Дякую вам за увагу, друзі. Бережіть себе. Всім до нових зустрічей.